Наскільки доцільним взагалі є реалізація інформаційно-комунікаційних кампаній? Ну, ми ж не вирішуємо. Ми беремо участь у тендерах як комерційна компанія. Там, або наші пов'язані юридичні особи, кажете, ФОП Пересунько, так, вони теж беруть участь у цих тендерах.
Але коментар записати не вдалося, як і зняти нашу розмову off records. Роман Пересунько попросив відкласти камеру і зняти акумулятор, тож в результаті ми залишили їм запит. До речі, раніше Роман Пересунько був долучений до просування англомовного медіа The Gaze, що фінансується з державного бюджету України.
Welcome to The Gaze.
Наприклад, у середині 2023 року його ФОП був одним із тих, хто взявся розкручувати платформу на аудиторію Великої Британії, взявши майже 2,2 мільйони гривень державних коштів. Як виявилось, у даному тендері було чимало порушень, і його взагалі мали би скасувати, але замовник цього не зробив, оскільки Пересунько вже отримав свої гроші, розповів керівник Центру громадського моніторингу та досліджень Мирослав Сімка.